Сашко, а що це за жінка часто приходить ввечері до тебе додому? Та так, зустрічається тут одна зі мною за гроші. Невже повія? Та яка повія? Репетитор з математики. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Німеччина. Автобус із туристами з Одеси. Екскурсовод просить кожного подивитися, чи всі його сусіди сіли в автобус. По всьому автобусу залунали ствердні відповіді. Зачиняються двері, автобус їде. Кілометрів за 10 його наздоганяє поліцейська машина. У двері заходить сердита жінка середніх років із характерним акцентом вигукує: «Моня, фокус майже пройшов, але таки не з твоїм щастям». У лікарні. Лікарю, я весь час сам із собою розмовляю. Як ви думаєте, я не збожеволію? Ну що ви, ще ніхто від цього не божеволів. Так, але ви не знаєте, який я зануда. У школі вчителька дала завдання написати твір на тему «Мама у мене одна». Марійка написала: «Мама купила нам путівки на море, ми відпочивали цілих 2 тижні і привезли з собою багато різних сувенірів. Мама у мене одна». Юрчик написав: «Ми з мамою ходили в аквапарк, потім на колесо огляду, а по дорозі додому купили морозиво. Мама у мене одна». Вовочка написав: «Я відкрив холодильник і побачив там 2 банки пива. Випив одну. Тут прокинулася мама і закричала: «Вовочко, принеси мені 2 банки пива з холодильника». Я відповів: «Мама, у мене одна».